Підприємство «Фіднова» розпочало свою діяльність в другій половині 2021 року, побудувавши на місці колишнього цегляного заводу нове виробництво. На заводі працює понад 100 співробітників, більшість з яких – мешканці Буська та навколишніх сіл. Місія заводу – надавати найкращий сервіс забійним цехам, що займаються переробкою птиці та свинини. На щастя, Львівщина сьогодні є лідером у виробництві м'яса в Україні, і «Фіднова» забезпечує своєчасний сервіс для цих підприємств. Суть діяльності заводу полягає в тому, щоб зібрати відходи, які утворюються внаслідок забою птиці та свиней, і переробити їх протягом 12 годин до надходження нової сировини наступного дня. Кінцевий продукт, який випускає завод, це м'ясо-кісткове борошно, яке широко використовується у виробництві комбікормів для сільськогосподарських тварин, а також є основним інгредієнтом у виробництві сухих кормів для котів і собак. Окрім цього, підприємство також виробляє жир. 80% продукції «Фіднова» йде на експорт. Жир, що продається в Європу, поділяється на дві категорії – кормовий та технічний. Технічний жир переважно використовується для виробництва біопалива. Це унікальне підприємство, яке не має аналогів в Україні.
Зараз ми знаходимося на прохідній підприємства «Фіднова». Ми знаходимося в так званій грязній зоні. Вона облаштована пунктом пропуску, а також передбачено дисбар'єр, через який проїжджає весь транспорт, який заїжджає на територію. Проводиться зважування, реєстрація транспорту, ну і далі транспорт направляється в зону вигрузки сировини. Зараз ми знаходимося біля побутових приміщень, куди, по суті, щоденно, щозмінно приходять всі працівники. Вони проходять свої побутові приміщення. В кожного із працівників є своє місце зберігання чистих речей, місце зберігання робочого одягу, побутове приміщення, які обладнані для того, щоб люди мали час для відпочинку або для якогось мілкого перекусу. Позаду мене додатково праворуч знаходиться лабораторія, в якій ми проводимо аналізи, побегові аналізи кожного бега випущеної продукції, чим, в принципі, контролюємо і забезпечуємо якість готового продукту. Зараз ми знаходимося в серці виробництва. Це операторська, з якої проходить управління повністю всіма процесами. 90% процесів на виробництві повністю автоматизовано, і оператор контролює як по камерах, так і по системі SCADA, контролює завантаження сировини, процес варки, а також процес розвантаження і подальшого подрібнення сировини. З даного місця оператор управляє трьома лініями По переробці м'яких відходів, а також лінію по виробництву пір'євого та кров'яного борошна. Зараз ми знаходимося на операційному складі ТОВ «Фіднова». Позаду мене ми бачимо дробарку, на яку поступає віджата після преса шквара і проходить подрібнення. В кінцевому випадку ми отримуємо вже готовий продукт, м'ясокісткове борошно, яке в подальшому використовується для приготування як комбікормів, так і кормів для домашніх тварин. Ззаду мене ми бачимо три виробничих лінії. Дві із них, ці величезні бочки, це називаються порційні котли, в яких проходить безпосередньо варка і уварювання готового сировини до стану готового продукту. Котли мають ємність 16 тисяч літрів, одночасно завантажування в дані котли по 10 тонн. Після того, як ми випарили вільну вологу і продукт більше не має жодної вологи на випарювання, оператор бачить, що волога продукту становить 0, оператор вивантажує в бак шквари. Після цього шквара поступає по транспортерам шнековим, поступає до преса. На пресі у нас проходить дві розділення продукту на шквару, яка має консистенцію вівсяного печива, і з подальшим подрібненням в готовий продукт. А також на пресі ми отримуємо жир, який в подальшому йде на доочищення через декантери і відповідно з подальшим транспортуванням в бочки з підігрівом і формуванням партій до відвантаження. Зараз ми знаходимося в зоні очищення повітря. Позаду мене ми бачимо три хімколони загальної потужності очистки 50 тисяч кубів кожна, 50 тисяч кубометрів в годину кожна. Все повітря як з прийомки, так і то, яке знаходиться в цеху, те, яке знаходиться на складі, поступає в відповідну хімколону, додається реагент гіпохлорид натрію і розпилюється на повітря, тим самим забираючи їдкий запах. На сьогоднішній момент на підприємстві, як ви бачите, є дві колони по 50 і одна колона 75 тисяч кубічних метрів очистки в годину. Після цього, як Повітря очистилося на хімічних колонах, воно далі поступає на біофільтр, який знаходиться за межами даного приміщення. Ми знаходимося в зоні прийомки сировини, це грязна зона підприємства. Позаду мене ми бачимо ряд бункерів. Кожний бункер має своє призначення і сировина розділяється як по фракції, так і по тому, як вона утворюється. На сьогоднішній момент підприємство переробляє сировину після забою свиней та сировину після забою курей. Позаду мене ми бачимо, що з бункерів сировина шнеками поступає на ламельні насоси, і після того, як сировина поступила в ламельні насоси, вона герметично перекачується до варочних котлів. Контакту сировини з навколишнім середовищем майже немає. Вся сировина на підприємство постачається або власним транспортом, або транспортом, який ми винаймаємо. Весь власний транспорт, він спеціалізований, він обладнаний як засобом для завантаження контейнерів з наступним їх виливанням в нержавіючий кузов. Філософія компанії полягає в тому, щоб зменшити час доставки і надходження і перебування сировини безпосередньо у нас на підприємстві. Задача стоїть наступна. Як тільки сировина утворюється на забійних підприємствах, відповідно протягом 2, 3, 4 годин ми її доставляємо в залежності від відстані, але в будь-якому випадку на ранок наступного дня ми маємо, до ранку наступного дня ми маємо переробити всю сировину, яка поступила за минулий день. Для того, щоб перестрахуватися в разі відсутності газу, в 2024 році підприємство ввело до експлуатації твердопаливну котельню, яка працює на відходах деревообробки, а саме щепи, яка утворюється після розліснення полів, які непланово заросли. Позаду мене ми бачимо один із найбільших в Україні конденсаторів, на якому конденсується вся випарена волога, яку ми випаровуємо з сировини, що в принципі є нашою основною задачею – це випарувати вільну вологу і забрати її, сконденсувати і відправити на власні очисні споруди, які забезпечують п'ятиступеневу очистку всіх стоків, не тільки сконденсованих газів, а будь-яких рідин, які утворюються на підприємстві. Також праворуч від нас ми бачимо біофільтр, який ми ввели в експлуатацію в вересні 2023 року. На цей біофільтр він являє конструкцію басейна, який заповнений на 1,5 метра щепою. Під цю щепу подається все повітря, яке пройшло попередню очистку на хімколонах. Далі воно поступає в цей басейн і під Тиском проходить 1,5 метра щепи, в якій поселились мікроорганізми, які харчуються саме запахами і ті, які залишилися після хімічної очистки всього відпрацьованого повітря.
Це очисні споруди виробництва польського Марекс. Зараз ми знаходимося в приміщенні фізико-хімічної очистки. Зверху ми зараз можемо побачити, ми пройдемо, там будуть барабанне сито. З барабанного сита ми виділяємо усі тверді частинки, такі і бруд, такі як там якийсь целофан, ну і таке інше. Потім ця вода попадає в резервуар усереднювач. З резервуара усереднювача ми згружаємо всю воду, пропускаємо через флотатор. Там додаються коагулянти та флокулянти, які забирають примішки, тяжкі примішки води з води. І потім вода з флотатора вже з відповідною, якою ми задаємо в параметрах плотністю взвішених речовин, поступає на біологічну очистку.
Наразі ми знаходимося на комплексній очисних споруд ТОВ «Фіднова», де передбачена і здійснюється п'ятиступенева очистка будь-яких рідин, які поступають від виробництва. Перша ступінь очистки – це у нас механічна очистка. Забираємо всі рештки включення, які б дійшли до очисних споруд. Друга ступінь очистки – це у нас флотаторна. Третя ступінь очистки – це у нас біологія. Саме зараз ми бачимо, ми стоїмо над біологічними резервуарами за загальною кількістю 7 тисяч кубічних метрів, які забезпечують очистку 500 кубів стоків в добу. Час біологічної очистки від 22 до 24 діб. Після біологічної очистки в нас поступають стоки на вузол мембран. У нас є 5 мембран, які забезпечують очистку 120 кубів стоків щодоби. І після мембранної очистки стоків у нас йде УФ обеззаражування через лампу. Після цього стоки, відповідно, направляються на місце скиду.
Зараз ми знаходимося на кінцевій точці очистки наших очисних споруд. Тут вода проходить через ультрафіолетову лампу для обеззараження перед тим, як вже скидається безпосередньо на місце скиду. Також в цьому приміщенні ми можемо побачити вузли контролю по скиду з кожної мембрани для того, щоб контролювати якість очистки фінальної перед скидом. Також тут можемо побачити прибори керування, в якому видно усі поточні показники біології, такі як нітрити, нітрати, азот амонійний, фосфати, а також завислі речовини і кількість кисню у воді.
Зараз ми знаходимося на місці скиду відпрацьованої очищеної води, яка пройшла всі 5 ступенів очистки. Після додаткової перевірки моніторингу контролю якості цієї води і проходження УФ обеззараження, вода поступає безпосередньо в річку. Місце скиду облаштовано по затвердженому і пройденому експертизу проекту. Воно було передбачено на стадії будівництва, ну і відповідно реалізовано. Але є одна проблема, що в момент, коли ми проєктували і отримали технічні умови для того, щоб здійснювати цей скид, була прорахована гідрологія даної річки Рокитна, яка на сьогоднішній момент порушена тим, що в кінці річки Рокитна, яка знаходиться впад в Західний Буг, знаходиться майже за 5 кілометрів, збудована гребля, яка стримує потік води і відповідно стримує природне очищення цієї води.